Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як встановити модифікації на опресор МК2 в GTA Online. Для того, щоб ви змогли встановити модифікації на опресор МК2, вам потрібно купити вантажівку Terrorbite. Але щоб купити Terrorbite, потрібно купити нічний клуб, тому що без нічного клубу ви не зможете купити Terrorbite. Оновлення нічного клубу купувати не обов'язково. Після покупки нічного клубу ви можете купити Terrorbite. Якщо ви хочете мати можливість модифікувати опресор МК2, тоді вам потрібно купити апгрейд майстерню. Після покупки Terrorbite потрібно запустити меню взаємодії, натиснути клавішу M англійську. В цьому меню ви можете викликати Terrorbite. Після цього потрібно просто заїхати в Terrorbite на опресор МК2. Далі сідаєте за кермо опресор МК2, і у вас зверху з'явиться повідомлення, і там ви зможете модифікувати свій опресор МК2, перефарбувати або поставити нову зброю. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.